Російські війська готуються розпочати наступ найближчі тижні, щоб максимально посилити тиск на Україну і зміцнити свою позицію на переговорах про припинення вогню. Про це пише Associated Press. Напередодні президент України Володимир Зеленський, посилаючись на дані розвідки, також заявляв, що Росія готується до нових наступальних дій у Сумській, Харківській і Запорізькій областях. У зв'язку з цим в ефірі Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас питаю безпосередньо зараз про ситуацію на кордонах. І зараз увага прикута до Сумщини через постійні обстріли населених пунктів і через загрозу можливого наступу, про що говорить президент. Яка ситуація станом на прикордонні? Можете брати і Сумщину, і інші різні відтінки кордону.
Ну, в першу чергу варто розуміти, що ворог не припиняє обстрілювати українську територію. Це стосується і Сумської області, це стосується і Харківщини, це стосується і Чернігівщини. Але найбільше обстрілів, те, що фіксується станом на зараз, за останній час, це, власне, напрямок Сумщини. І тут ворог використовує також активно і авіацію для того, щоб наносити удари. Удари і по позиціям українських військових, удари і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, і Росія продовжує підтверджувати свій статус країни терористки, знищуючи інфраструктуру, знищуючи будинки мирних людей, що й призводить також до загибелі українців, які проживають в прикордонні. І можу також окремо зазначити, що зараз ворог навіть надає перевагу більше обстрілам з дронів. Це або скиди, або дрони на оптиковолокні, або еф пі ві-дрони. Бо раніше все ж таки переважали кількість обстрілів за допомогою артилерійських засобів. Зараз бачимо таку певну зміну тих засобів, які ворог застосовує для того, щоб наносити удари по українському прикордонню. Активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп також не зникає, хоч за останні кілька днів спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп не було. В той же час їхня активність саме по Сумськ-, по Сумській ділянці досить відчутна. Це і північ Сумщини, ближче до Чернігівщини, це також і відтинки, які ближче до Харківщини. І ці групи диверсійно-розвідувальні, які ворог засилає на нашу територію, вони можуть бути менш чисельні, вони можуть бути більш чисельні.
І задача їхня, і викриття побудови нашої оборони для того, щоб в подальшому туди здійснювалися обстріли з більш потужного озброєння, ну або ж і власними силами атакувати українські позиції. Окремо зазначу, що на напрямку населених пунктів Новеньке та Журавка ворог не припиняє спроб, використовуючи малі штурмові групи, накопичити свої сили на території України, щоб перекинути вже зону активних боїв на нашу територію. В той же час українські воїни протидіють цим, цим групам, наносячи удари і з артилерії, наносячи удари і із використанням безпілотних літальних апаратів, для того, щоб не дозволити ворогу досягти тих цілей щодо накопичення і розширити зону активних боїв вже по території України. Але зважаючи на те,
Пане, пане Андрію, все-таки повторю своє питання. Ця характеристика вичерпна, але я повторю питання в зрізі того, що говорить президент, що є ризик наступальних дій противника. Ви сказали, що в окремих місцях, ясно, на території України противник накопичує сили. Якщо ми беремо Харківщину, Запоріжжя і Сумщину, ви спостерігаєте накопичення сил з їхнього боку?
ну, власне, якщо говорити про харківський напрямок, то дві зони активних бойових дій – це Вовчанськ і Липці, де ворог навпроти тримає певні свої сили і намагається ними, в тому числі заводячи їх на територію України, для того, щоб розширити ці зони активних бойових дій, але на даний момент у ворога ворог не може досягти тих цілей, бо українські воїни стримують ці просування, стримують ті штурмові дії, які противник намагається е, здійснювати. Щодо е, Сумщини, то, власне, е, на тому відтинку в межах Курської області, де сили оборони е, вели свої дії в межах Курщини, звісно, що ворог тримав і тримає і надалі певну кількість своїх сил і засобів. І це досить велика кількість і особового складу, і техніки.
Але кількість ви конкретно не назвете.
І це, це
Певна, це яка, якщо брати Сумщину з боку Курської області? Це десятки тисяч?
ну, власне, саме військові управління можуть повністю оцінити ризик застосування ворогом своїх сил та засобів як на цьому відтинку, так, власне, і на інших ділянках в межах Сумщини, бо ворог може перекидувати ці сили на інші ділянки в межах Сумської області для того, щоб розширювати зону активних бойових дій. Але ті малі штурмові групи, які ворог зараз використовує і по напрямку Новенької, і по напрямку Журавки, і не можна виключати, що ця, ці зони можуть бути розширюватися і на інших ділянках кордону, це саме з тих сил та засобів, які ворог тримав і тримає зараз в межах Курської області.
Зрозуміло, цю тему, яку почали з вами, після новин ми продовжимо з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Теж будемо говорити про ситуацію на Сумщині, Харківщині, Запоріжжі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами в прямому ефірі.